Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу, як зробити, наприклад, ось такий текст. Ось такий ось текст. Для того нам потрібно скачати програмку CapCut. Якщо у вас вона не закачується, то закачуйте через Google. Заходимо в програмку. Ну, ось, наприклад, ось так має бути. Заходимо в новий проект. Давайте виберемо ось цю ось фотку, друзі. Як зробити цей текст? Давайте ми закінчення видалимо. Для чого воно нам? Пишемо текст наш, який нам треба. Давайте, наприклад, шістдесят, шістдесят, ем, шістдесят R доларів. Стиль, давайте ось такий колір. Ефекти, давайте ось таке. Анімація, друзі. <clears throat> Наприклад, є ось така ось, друзі, анімація. Нам потрібна ось така. Тільки не дуже, щоб була швидка. Ось ще ось така ось анімація, друзі, прикольно. Ось такі ось є різні анімації. Нам потрібна ось така анімація. Ось. Перешкоди. Тут, наприклад, є ось таке ось. Ось є ось таке.
Ого. Я цієї, друзі, анімації раніше не бачив. Нам потрібна ось така якась. Ось. Давайте. Ось так, друзі. Всім удачі, всім па-па-па-па!